Господи Боже мій, Всевишній захиснику і оборонцю життя, до Тебе прибігаю в день тривоги, до Тебе підношу душу свою. Ти – твердиня моя, Ти – стіна непохитна, Ти – щит, що відбиває стріли темряви. Якщо є навколо мене зло, закрий його силою своєю. Якщо хтось бажає шкоди, відверни намір його. Якщо слово лихе було сказане, зруйнуй його дію. Господи, постав охорону навколо дому мого, постав охорону навколо родини моєї, постав охорону навколо серця мого. Нехай жодна тінь не перейде поріг мій, нехай жодна зла думка не приживеться в мені, нехай жоден страх не отримає влади. Царю Небесний, як замки замикають двері від злодія, так закрий мене милістю своєю від усякого зла. Замкни вхід страху, замкни вхід заздрості, замкни вхід хворобі, замкни вхід зневірі. Але відкрий двері світлу, відкрий двері благословенню, відкрий двері миру. Господи сил, якщо є в моєму житті тінь темна, розвій її світлом своїм. Якщо є слід чужої злоби, очисти мене правдою Твоєю. Бо Ти є Бог живий, і немає влади над Твоїм рабом ані прокляття, ані чари, ані слово темне. Ти сильніший за будь-яке зло, Ти вищий за всяку темряву, Ти – Господь світла. Покрий мене кровом милості своєї, обійми мене силою своєю, зміцни мене вірою. Нехай буде дім мій місцем миру, нехай буде серце моє місцем світла, нехай буде життя моє під Твоїм покровом. Якщо хтось копає яму, нехай впаде в неї власна неправда. Якщо хтось посіяв зло, нехай пожне марність. А я нехай житиму в спокої Твоєму. Господи, закрий мене від зла, але відкрий для добра. Замкни двері бідності, відчини двері достатку. Замкни двері страху, відчини двері віри. Бо Ти – Бог, що захищає. Ти – Бог, що очищає. Ти – Бог, що відновлює. Я не боюся, бо Ти зі мною. Я не тремчу, бо Ти мій щит. Я не падаю, бо Ти моя опора.
Нехай мир Твій стане навколо мене, як мур непорушний. Нехай благословення Твоє буде на мені, як печать свята. І нехай кожен день мій буде під Твоїм покровом. Бо Тобі слава і сила, і перемога над усяким злом. Амінь.